Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
В той час пастухи вернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так як їм було сказано. Як сповнилося 8 днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус, що дав був ангел, перш ніж воно зачалося у лоні. Хлоп'я ж росло й міцніло, повне мудрости, і благодать Божа була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи, і як йому було 12 років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні, вони верталися, хлопчина Ісус зостався у Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами та знайомими, та не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через 3 дні, знайшовши його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані. І його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і вернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала усі ці слова у серці своїм. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою Бога та в
Мир тобі, благовіствуючому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
людей.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого? В сьогоднішньому Євангелії перед нами відкривається дивна картина. Дивна є в тому, що батьки загубили дитину. Хто є батько, матір, дуже добре знає це відчуття. Коли в якийсь момент дитина була, її нема. Була лише 5 хвилин тому назад, правда ж? А тут десь нема. А тут не 5 хвилин, навіть не 5 годин, але цілий день. Звичайно, вони були думали, що ця дитина десь іде з іншими дітьми, не брали собі це до уваги. Але як було пережити другий і аж третій день? Можете уявити? Пригадуємо собі, як декілька тижнів тому назад в школі була подібна ситуація. Дитина вийшла з хати, мала йти до школи Миколая, вийшла і не дійшла. Були підняті на ноги батьки, вчителі, ціла школа, поліція. Звичайно, потім виявилося, що дитина просто не туди десь пішла, бо лише приїхала з України. Але який страх, паніка опанували тоді людей. І можемо зрозуміти лише собі, що діялося в серці Марії, Йосифа, коли Ісус Христос зник. Був і немає. Був і зник. Це півбіди. Але однако, коли вони його знаходять в храмі, і тут нема зі сторони Христа вибачення. Батьки завжди чекають від сторони дітей, що мамо, вибач, тату, вибач. Христос цього не каже. На наш погляд, Христос каже дуже жорстко. Чого мене шукали?
Це ще більше немовби мало б ранити серце людини. Чому мене шукали? Я був при справах Отця мого. І тут Христос каже дуже важливу річ. Я вважаю найважливішу в житті, яку потрібно запам'ятати і якою нею жити. Початок і кінець в нашому житті. Як кажуть богослови, альфа і омега – це шукати Бога і Божу волю. Що значить шукати Бога і Божу волю? Це значить шукати Божої інструкції, як вживати самого себе. Розумієте, ми народилися на цю землю. Якось наші батьки нас виховали, як вміли. Якось ми живемо з якимись перемінними успіхами, кращими чи гіршими. Але от питання, чи ми вживаємо себе по призначенню? Чи ми вживаємо себе якнайкраще? Це так би, як, не знаю, щось мали холодильник, а в нього клали хліб і там більш нічого не клали. Або як мали би автомобіль і вживали б його, щоб за півмилі їздити лише до крамниці, і більш ні на що. Ми розуміємо, що якщо є якась річ, і важливо вживати якнайкраще по призначенню. От погляньте на цей храм. Будь-яка річ, яку ви бачите, будь-яка річ, яка одіта на вас, вона що є вжита по призначенню. Лавки є, щоб на них сидіти, одежа, щоб в неї одягатися, мікрофон, щоб в нього говорити, щоб підсилював звук. І це є важливе в нашому житті. Дорогі друзі, ми прожили вже дуже-дуже багато років життя. Хтось довше, хтось коротше. Але що? Прожили. Поїзд пішов. Чи вони ті ж роки життя були дуже праведні, чи не дуже праведні? Якщо праведні, слава тобі, Боже наш. Якщо не праведні, пробувати подивитися, зробити висновку, чому були неправедні, що було злого. Ми попробуємо це своє життя, цей рік, наступний рок життя, яке перед нами, якнайкраще вживати.
А як це найкраще вживати? Інструкція дуже проста. Про це казав Господь. Шукайте найперше Царства Божого, все вам додасть. Шукайте найперше Бога. І тоді зрозумієте, що робити, а що не робити. Пізніше про це сказав Августин, також дуже чудово. Коли Бог на першому місці, все на своїх місцях. І саме то хотів Христос сказати для своїх батьків. Так, я ваш син, ви є мої батьки, але найперше я маю бути з Богом. І в Бозі розуміти, що я маю робити, як жити, як поступати. Бо проблема всіх нас без винятку, що ми, здавалося б, хочемо кращого. Маємо, здавалося б, добрі наміри, добрі бажання, стремління. Ну і що? І скільки тих наших намірів закінчилося впусту, або якимись дурницями, гріхами. Чому? Тому що ми не були в справах Отця. Ми не були з Богом. Чому є різноманітні кризи в нашому особистому житті, сімейному, на праці, катаклізми в політиці, в природі? Тому що ми є без Бога. Світ тримається на праведних. І це не питання, що декілька праведних. Світ тримається на нашій праведності, святості. Коли зростає гріх, беззаконня в нас особисто, світ терпить від цього. Через гріх Адама і Єви гріх увійшов в вселену, в цілу природу. Через гріх Адама і Єви страдає ціле земне буття. І зворотньо через наше наближення до Бога змінюється світ. Про це давно казали отці подвижники. Змінися сам, і навколо тебе тисячі зміняться. Звичайно, тисячі – це є символічне число. Зміняться десятки, мільйони. Розумієте, як багато залежить від нас? А розумієте, в чому проблема, що диявол заклав нашу свідомість? Знаєте що? Та що від мене залежить? А це мій гріх приватний. Не буває, друзі, приватного гріха чи приватної святості. Ми є частиною церкви.
Якщо ми змінюємося особисто, то змінюється церква, змінюється суспільство. А от питання, і це є питання, в яку сторону ми змінюємося. Якщо ми змінюємося особисто в злу сторону, то чому ми нарікаємо, що таке суспільство? Чи така парафія, чи родина? Якщо змінюємося особисто, тоді не ми знаємо, як інших змінювати, покращувати. А що? Бог через нас. Бо коли ми говоримо про святих, ми так і їх оспівуємо. Дивний Бог у святих своїх. Священник в часі Божественної літургії читає молитву, яка починається словами «Боже святий, що в святих перебуваєш». Тому святість, досконалість – це не суперсила, не супергеройство, не суперлюдина. Святість – це коли ми є в справах Отця, ми є з Богом. Новий рік перед нами. Як вже було багато тих нових років, і вони так постаріли, і буде ще багато років, скільки Бог дасть. Але дай Боже, щоб ми забажали до цього нового життя. Дійсно забажали. Бо одного з подвижників церковних питали, чому в теперішньому часі нема в церкві святих? Він каже, бо ніхто не бажає. Бажання – це велика сила. Вчора багато з вас святкували Новий рік, хтось в товаристві, хтось вдома. Може, хтось і не святкував. Але коли хтось святкував, пізно ліг спати. Але все-таки забажав, <clears throat> змотивував себе прийти до храму Божого. Тому треба забажати дійсно Бога. І ми тому грішимо, що не бажаємо Його до кінця. Треба забажати бути в справах Отця. Мало бажаємо. Прям забажати життя досконалого святого. Христос в Євангелії дуже часто каже, по вірі вашій дасться вам. Для сучасної культури і ментальності я би сказав, по вашому бажанню дасться вам. Що бажаємо, то і отримаємо. До чого стремимося, то й будемо мати. Тож шукаємо, бажаємо Бога понад усе. Амінь.